Я досі не вірю, змиритись не хочу. Ця втрата як рана у серці болить. На мить закриваю заплакані очі. До сина душа в царство Боже летить. Синочку, Андрію, за що тебе вбили? Життя ще не бачив, бо мало прожив. За тебе щодня щиро Бога молили, щоб він там, на сході тебе боронив. Вже 40 днів не чуєм голос твій. Приходиш ангелом у сни поговорити. Мамо, рідненька, чуєш? Я живий! Душа безсмертна, вічно буде жити. Щодня тебе думками обіймаю. Вертаюся в той час, де ти живий. І кожен день щасливий оживає. Там посміхається так щиро мій Андрій. Маленьким був, хотів завжди все знати. На місці він ніколи не сидів, не лінувався нам допомагати. Машинки, різну техніку любив. Веселий, добрий, людям усміхався. Він руки золоті від Бога мав. Любив село, вмів сіяти, косити, бабусі завжди він допомагав. Для себе вмів він гроші заробити. З дитинства слова лінь не знав. Своїх сестричок трьох Андрій любив. Найменшу більше, був їй другий тато. Що не попросять, їм завжди купляв. Вони чекають досі живим брата. Мріяв свій дім, дітей, родину мати, щоб вишеньки цвіли коло вікна, щасливо жити, хоч і небагато, та в мрію увірвалася війна. Як важко сина з хати проводжати, туди, де пекло й вибухи гармат, молитися за нього і чекати, просити в Бога, поверни назад. Андрій дзвонив, казав, живим вернуся, ніколи ні на що не нарікав. Тут, мамо, страшно, та я вже не боюся. Ворожий постріл, ангелом син став. З нами святі на небі голосили, і скроні сиві стали в тата, коли почули страшне слово, вбили, нема більше онука, сина, брата. Додому шлях, всі стали на коліна, сонце зайшло, чужим став білий світ. Нехай мене положать в домовину. Вставай, синочку, жити до 100 літ. Не вірим досі, що його немає. Він там, звідки не буде вороття. В небеснім війську Україну захищає, ту рідну, за яку віддав життя. Батько мовчить, а мама щодня плаче, цілує фото, де Андрій живий. Невже тебе ми більше не побачим? Як жити нам без тебе, сину мій?
Летить у сни він ангелом із неба, крилом торкнеться він сестри руки. За мене, рідні, тепер жити треба й любити дорогих наших батьків. Хто знає, де беруться в мене сили. Хустина чорна і воля сльозам. Щодня приходим з татом до могили. Коханий син чекає на нас там. Розкажем, як без нього день жили. Не дай нам, Боже, аби наші діти раніше нас у інший світ ішли.